Преподобний Яків Катанський – приклад мужності та непохитної віри. Сьогодні Православна Церква вшановує пам'ять преподобного Якова Катанського, єпископа та сповідника, чиє життя стало яскравим прикладом мужності, відданості Богу та непохитної віри навіть у найважчих випробуваннях. Його шлях нагадує нам, що віра може вимагати великих жертв, але саме вона дає силу долати будь-які труднощі. Преподобний Яків народився у III столітті в Александрії, де з ранніх років виявив прагнення до духовного життя. Ще в юності він вступив до монастиря Студій, де здобув глибокі знання та духовну мудрість, а також навчився аскетичному подвижництву та невпинній молитві. Його життя було сповнене смирення та відданості Богу, що згодом привело його до єпископського служіння. У 676 році святий Яків був рукоположений у єпископи та призначений до Катанської церкви на Сицилії. Відомий своєю скромністю та відмовою від мирських розкошів, він водночас був справжнім пастирем для своєї пастви, допомагав нужденним, відвідував ув'язнених, підтримував удов та сиріт. Його милосердя та любов до ближніх стали взірцем для багатьох. Однак життя святого Якова було сповнене випробувань. У VIII столітті імператор Костянтин Копронім розпочав політику іконоборства, забороняючи шанування святих ікон. Преподобний Яків, будучи глибоко віруючим, не міг підтримати цю єресь. Відмовившись підкоритися імператорській волі, він став об'єктом жорстоких переслідувань. Його катували, кинули до в'язниці, але святий залишався непохитним у своїй вірі. Навіть під загрозою смерті святий Яків не зрадив своїх переконань. У 733 році він прийняв мученицьку смерть за Христа, бувши страченим на горі поблизу міста Сіракузи. Його тіло було поховане там же, де він колись служив своїй пастві. Нехай життєвий шлях святого Якова Сповідника нагадує нам про те, що віра – це не лише слова, але й дії, готовність відстоювати істину навіть у найскладніших обставинах. Святий Яків залишається для нас взірцем мужності, смирення та непохитної відданості Богу.